Ми знаходимося в будинку, в якому я виросла і в якому я потім чекала в декретній відпустці, тут провела свого первістка, бажаного сина. Ще коли його не було, УЗІ тоді не робили, я щось, в мене твердо було, знала, що в мене має родитися син. Ми прожили тут з ним 3 місяці, а потім переїхали в Тернополь. Перший раз він почав ходити, як сьогодні пам'ятаю, тобі було 9 місяців і 7 днів. Ти пішов сам ножками. Так в мене це така була радість. Я пробігла всіх сусідів з першого по п'ятий поверх розказати їм, що ти почав ходити. Це ж така була радість, я кажу. Сережа в мене з маленького тільки за футбол говорив і весь час м'ячом, як то кажуть, на площадці футбола ганяв. Сережа, знай, що все, що зв'язано з тобою від самого народження, воно є проходився перший шлях. І воно в мене все запам'яталося. Хай мене простять тих двоє дітей, але в мене того не було. Всього я того не запам'ятала, що з тобою. І я тебе дуже люблю. Коли пішов у школу, канікули, всі канікули проводив отут, на цім господарстві, як кажуть, з дідом, з бабусею. І йому тут було весело, добре.
Мама, як приходила до нас, гай ходи, Сережику, підеш в Чернівці трохи у мене був. Ого, Сережика вже нема. Пішов, десь се сховав і каже, я буду в баби. Бабо, я тікаю, аби мене мама не взяла. Мені так тут добре, бабко, що добре. Він мені не казав бабо, але бабко. Дідику, як дід прийде, він каже, дідику, я хочу трошки з вами під'їхати.
А він був дуже послушний. Він послушний такий був, що я мала внуків, але я його ніде не вдарила, не пам'ятаю, би я його вдарила. А ті внуки трохи била, бо що мала з ними робити, як вони слухати не хотіли. А Сережик такий слушний був. Аж мені, як він прийде, би ви виділи, як він мене цілує, мені аж банно. Що ти, Сережику, так цілуєш? Я вас так люблю, ви мені в очах, і тепер я вас веду. Та й так, що Сережик, не можу сказати, чи він битий був, чи ні. Але були в мене всі внуки. Але не був такий поважний, як він. Послухав, вислухає, що я кажу. Може би ти, Сережику, ви хочете масла. А може би ти збив масло? Я говорю, бабко, з неї буде. Але він хоче компанії, бере то масло, бере, йде до тої компанії. Ті хлопці, як узіли то масло, що він б'є, а каже, давай нам покушати. А він добрий був та й дав, а вони випили. Я се смію, нема масла, нема. Хлопці, а він каже, вони хотіли, а я дав, та я так се наїв, як і вони, і я так се пив. Дуже добрий і такий мирний. Він як прийде, крісло хапає, коло мене сідає. І, бабко, я не можу вам сказати, як він мене цілує. То що то, таки не моя дитина, мої внуки, але він мій, бо він мій такий добрий, всі добрі діти, всі добрі. Ну такі так не цілують мене файно, як він.
Сергій любив все знімати на відео. Відео, фото. Вся родина завжди приїжджала на Пасху в село до бабусі з дідусем. Всі внуки, діти. Перша машина Сергія мала такий колір. На гравітоні ні в кого не було такого кольору. І ми завжди знали, коли він приїжджає, коли він їде. Дуже всі раділи, коли він купив, всі дивилися. Пам'ятаю, що через вікно заглядала, потім вибігли, подивилися, він її натирав, купляв спеціальні якісь гелі. Мало того, що вимивав її, він потім ще натирав гелем. Спочатку не були прозрачні, потім під колір підбирав, так все було. Перший бізнес це було інкубатори, яйця ці всі перевертати, нікуди не піти, бо треба їх побризгати, треба їх перевернути. Це постійно все мігає, ночі мігає, днем мігає, це постійно. Це для температури, підтримки там. Потім почалася Бізнес почався з кремом для ніг. Вся квартира була в коробках повністю, повністю, повністю. Настя тако бігала тако туди-сюди між коробками, а ми з Сергієм сиділи, перша приставка появилася була, і ми грали в танчики. Ми як грали в танчики, то ми так переверталися, аж головне, щоб забити, хто перший, хто ні, ми розканули. Більше з Сергієм гралися, чим Настя. Настя більше дивилася над нами, хохотала над нашою реакцією, як ми грали, як ми допомагали танчикам повертатися. Коли у нас в сім'ї з'явилася Оксана, жінка, у нас, то в сім'ї вийшло, що дві Оксани. Ну і раніше там хтось мама чи Сергій кличе, там Оксана, або ніхто не приходить, а прибігають зразу дві Оксани. Було класно, коли Оксана появилася, це для мене була подружка, тут були лише пацани, які наді мною лише здівалися, якісь клички придумували, це було взагалі. Ну, пацани є пацани.
Перша зустріч і знайомство з Сергієм у нас відбулося зовсім не в романтичній обстановці. Ми разом працювали на гравітоні в одному цеху. І, знайомі були, здоровалися, проходили один попри одного. Я звернулася до бригади наладчиків. В цій бригаді мені запропонували Сергія. Він швиденько зробив той шкаф, все працює, все добре, лампочка горить, можеш працювати, все, я пішов. У мене робочий день закінчився, все, я пішов. Я до шкафа нічого не працюю, це проблема, тому що перевірки страшенні, тоді ще за Радянський Союз, то було його прийомка і все. Пожалілася на Сергія, <laughs> що він такий-сякий, лампочка горить, а шкаф не працює. І на другий день Сергій проходить попри мене, не здоровається, нічого, такий серйозний. Не знала, що бригадир знав про чудову його маму, що його мама, <laughs> звичайно, Сергія висварила, що він такий невідповідальний, що він такий. Але все-таки випадок вже інший був, де ми вже познайомилися краще, тісніше, це на весіллі наших друзів, і з того часу почали зустрічатися. Що у нас зараз на даний момент чудова дитина, чудова донечка, вже є чудовий синочок, а ще чудовіше за них <laughs> внучечка є.
Спіймав на думці, що вже десь 10 років, ні, десь 14 років, як ми з Миколаївичем знаємося. 14 років — це дофіга. Это мне, получается, было где-то 14 лет. Это девятый класс. Мы с Настей начали встречаться, вот я закончил 11-й, первый курс. Перший курс. Да, дофіга. Взагалі не помінявся. <laughs> Я то подорослішав, мені здається, що він молодіший тільки.
Дорогий наш тато, ми тебе, дідусь уже, <laughs> бачиш, такий статус твій 50. Ми тебе дуже сильно любимо, ми тебе дуже поважаємо, тому що ти для нас дійсно опора, такий кремінь, скажімо так. Я знаю, що завжди у мене за спиною є мій тато, який завжди в усіх ситуаціях мене виручить, я подзвоню, чи я прийду, і ти завжди все рішиш. Це, знаєте, як переживаєш щось, переживаєш, подзвони татові. Тато все <laughs> заспокоїть, розкаже. Я сподіваюся, що і для Дашеньки ти будеш такою ж опорою, таким же другом, тому що це <laughs> дійсно дуже дорого, коли є такий тато і дідусь. От ми колись з тобою часто їздили кудись в ліс, відпочивали, по гриби, на рибалку. От і з Дашенькою, як тільки Дашенька була дуже навіть маленькою, ми їздили в ліс. Дашенька там намагалась ходити <laughs> з дідусем, дідусь її на плечі і вперед. <laughs> І в ліс показувати красу, як тато наш любить пташок. Да, Даш? Де пташки? Де? А де дідусь? Ти любиш дідуся? Да! <laughs> І Дашка любить дідуся, і я люблю <laughs> татуся. Да, Даш? Каже, дідусь, частіше з нами кудись їдь. Лиши ту Буковину. <laughs> Да, Даш?
Коли людина позитивна, то енергетика від неї заряджає всіх довкола. Це точно характеризує тата і люди, які оточують його на роботі, вдома, поряд з ним стають добріші, веселіші, як на мене. Ось. Його відношення до сім'ї є зразком для будь-кого, тому що він виріс в сім'ї багатодітній і змалку звик допомагати, підтримувати, підказувати. І ці навички допомогли йому створити прекрасну, міцну сім'ю і ці принципи сімейні транслювати на всіх довкола.
Хочу сказати, що людина дуже хороша. Ми колись на Калинці з ним були разом. По ньому було видно зразу, що Сергій Миколайович то є людина, ставила перед собою якусь ціль і до неї йшла. З таким успіхом і з такими нервами, як кажуть, у життю. Але він добивався одного всього, що він всіх своїх кидалів, які його кидали по роботі, він їм все прощав.
Таке. Та все було цікаве, з ним завжди у всьому цікаво. Благодаря йому ми завжди на природі, і зимою, і літом. І це людина безвідказна, він завжди нас сідає за руль, тому що у нас в компанії всі хочуть випити 100 грам, а Сережа, він може цим, ну як сказати, знехтувати, йому цього не обов'язково потрібно. Йому приємно зробити, всім приємно, вивести когось десь на природу, щоб було всім добре.
Сергій Миколайович – це не та людина, яку прийнято називати начальником, босом, адже надто багато в ньому чуйності, людяності, такої звичайної простоти. Попри те, що він настільки ставиться з розумінням до людей, він має той стрижень, за рахунок якого його поважають. І цей стрижень не дає йому можливості зупинитися на досягнутому. І зовсім не тому, що йому усього мало, аж ніяк. Просто він розуміє, де він може бути корисний, він розуміє те, що він може принести в судьби інших людей і чимось надати їм більше повноти, розуміння і цінності.
Це такий живчик, двіжочок, він постійно щось робить, він постійно на телефоні, чи вирішує якісь питання. Ну, таке враження, що коли все нормально, він просто скучає. Ніколи за 12 років, що я тут працюю, не чув якогось підвищеного тону. А так, якщо буде можливість, розгляньте питання, от так от. В общем, клас, мужик.
Завжди вислухає, наскільки б він був не зайнятий, і вміє розкласти цінності, пріоритети життєві. І приємно те, що при даних досягненнях людина Не зазналася, не стала гордою. Приємно здивувало, коли людина йде і зайняті руки, але він завжди сумку ставить в сторону і завжди з усіма вітається. Незважаючи на лиця, чи це якого рангу працівник, він завжди такий привітний і, ну, на позитивних емоціях.
Мало що получалось. Ну, думаю, іду я Сірому кажу, що ну не можу я. Він мені сказав пару слов таких, що мене поставили на місце зразу. Каже, саме проще це відказатись, а зробити до кінця це оце вже сложність, оце задача. І нічого, справились, слава Богу, все вже як має бути.